94,9. Бориспіль ФМ.
15 година на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт! Перед мікрофоном для вас працює я, Олександр Панкратов. А якщо ви стежите за нашими соціальними мережами, я впевнений, що ви це робите. Ви вже знаєте, що до нас повинен був завітати BRYANGIN, і він вже це зробив. Привіт!
Усім привіт, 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 Саш.
Слава Україні!
Героям слава.
Ми сьогодні будемо знайомитися з твоєю творчістю вперше в нашій студії. Я сподіваюся, що не востаннє, є про що поговорити. А дуже багато пісень, дуже багато жіночих сердець вже встиг заполонити своїм голосом і своїми піснями. І сьогодні вже дійшла черга до наших слухачів.
Дякую, дякую за запрошення. Ти, мені здається, трошки перебільшив, що багато сердець, багато пісень, але це поки що.
А ми чекаємо коментарі. <laughs>
Але це поки що не багато, але буде їх більше.
Набагато більше, ми в цьому переконані. А сьогодні презентуємо пісню «Додому». Ти зараз почуваєшся вдома чи ні?
У мене ніколи не було відчуття, що я почуваюся не вдома. Хіба коли я кудись їхав, то мені хотілося додому. А куди додому? Це або Кам'янець-Подільський, або Київ. Я просто з Кам'янця-Подільського, район Жовтневий. Всім, хто звідти, але проживає в місті Бориспіль, усім вітання. Да, тому в мене завжди було відчуття, що я знаходжусь вдома. Але в мене ж батько військовий, і ми часто переїжджали. І я часто втрачав це відчуття, де мій дім. Але останні 9 років я живу в Києві, і от в мене дім – це зараз Київ, і там, де батьки, в Хмельницькому. Ось, це мій дім.
Пісня «Додому».
Так.
Як довго писалася?
Вона дуже швидко написалася. Написалася під час того, як ми виступали з культурним десантом в Харківській області на деокупованих територіях. Це була Балаклія. І батько якраз в той момент повернувся додому, мені мама скидає, сестра скидає відео, де батько зустрічається з мамою і з молодшим братом. І мене це надихнуло ще тоді на слова «Я повернусь додому, з'явлюсь на порозі раптово». Потім я приїхав через декілька днів вже додому і дописав цю пісню. Буквально за день, день-два, і вона була дописана.
Тебе завжди цікавить думка твоїх слухачів і підписників. Ти до них дослуховуєшся?
Звісно, але першочергово я намагаюся слухати себе, як я відчуваю, тому що наперекір собі ти ніколи не зможеш піти. Але якщо це конструктив, якщо щось по ділу кажу, то я завжди дослухаюсь. Але переважно я слухаю тих, хто вже чогось досяг. І так я раджу робити всім. Не слухати критику в свій бік, тому що в кожного свій шлях, в кожного своя дорога, і прислухатись потрібно лише до тих, хто чогось досяг в тому, що подобається тобі, що тобі імпонує. Ось.
Кожна твоя пісня, вона містить окрему історію. Пісня «Додому», вона також з історією і вона присвячена твоєму батькові.
Так, вона присвячена батькові першочергово, а, звісно, всім військовим писалася вона з думкою про те, щоб хочеться всі, щоб поверталися додому, от як я побачив, як повернувся мій батько. Тому Хочеться от скористатися можливістю передати вітання усім військовим, подякувати за те, що ви нас захищаєте, і ми бажаємо вам повертатися додому цілими та неушкодженими. Ще раз дякую.
Чи стане, можливо, це окремим гімном для тих людей, які зараз виїхали за кордон і дуже хочуть повернутися додому до себе в Україну?
В мене є, ми виставляли в TikTok шматочок цієї пісні, і я бачу, залишають коментарі, там десь 200, десь 100 тисяч на різні відео переглядів. І мені залишають такі коментарі, що як же вже хочеться додому. Я переходжу на сторінку до тієї чи іншої людини, а бачу, що вони десь за кордоном знімають там свої тіктоки. Тому я думаю, що все ж таки мені взагалі важливо писати такі пісні, які людина зможе на себе одягнути. Це мій принцип в кожній пісні, щоб людина могла це все відчути. Тому так, я думаю, можливо, для когось стане, для когось ні, але якщо можна одягнути на себе ці слова, то чому б і ні? Я б зробив це гімном. Якщо я не знаю, де яку петицію підписувати.
А нам треба її зробити, <laughs> а потім вже будемо просити, щоб її підписували.
<laughs> Да.
Як хлопцю з родини військового вдалося взяти в руки мікрофон і співати?
О, <laughs> знову ж таки, це стосується там батька. Якщо я не знаю, я просто він же ж в мене військовий, в мене всі військові, всі BRYANGIN, вони всі військові. І як я таким получився? Ну, не знаю. Я взагалі, я ж був в Суворовському, я був в військовому ліцеї 2 роки. Причому, що в мене батько військовий, він мені казав, нащо? Для чого? Це 2 роки, ти втратиш тих 2 роки, а як же шкільне життя, а як же дівчата? Я не знаю, серіал ніяк не вплинув, да? Я не буду просто казати, який, він ніяк не вплинув на це. Мені просто, я би, якщо я лишився в тому місці, де я жив в той момент, то я би або спився, <laughs> або ну, щось гірше.
Якби не я пішов до училища.
Да, якби я не пішов туди. Ну там просто на то місто 2 школи, один садик і все, і розвитку ніякого. Тому я радий, що я пішов в військовий ліцей, потім я хотів вступити, ми порадили вже з батьком в Міністерство внутрішніх справ. Батько тоді ще заочно вчився, отримав юридичну освіту. Він казав, якщо тобі не сподобається, ну там відкриємо юридичну фірму. І я не здав ЗНО туди з історії України профільне, не хватило мені 5 сотих. Надо було 140, а я здав на 139,5. І це мене врятувало, і я потім пішов в Хмельницький, рік провчився на міжнародних відносинах, і все ж таки, хоча вже хотів іти в Міністерство культури, господи. <laughs> І туди дійдемо, да, в університет культури, але батько сказав, ну там, ну а що там буде?
І туди дійдемо. <laughs>
Ну ти, ну там нічого серйозного. Я кажу, ну ладно, я пішов це в Хмельницький, і потім все ж таки в Хмельницькому я пішов, я в STEM грав, я грав в КВН, я в театральному кружку грав. І папа поняв, що ну йди вже, якщо хочеш. І я пішов в Київ на режисуру естради і масових свят.
Твоя перша пісня.
Там...
Пам'ятаєш її зараз?
Да, я пам'ятаю.
Яка вона?
Я розлучився з дівчиною тоді на той момент. Ну, я не знаю, мені здається, більшість чуваків пишуть пісні, коли щось в них таке от розбите серце, ти страдаєш, тобі дуже погано, ти себе погано відчуваєш, думаєш, що жизнь тлен.
Розбите серце, сльоза тече.
<laughs> Ось, і я написав пісню, називається вона, до речі, <laughs> дуже прямолінійна. Я просто сів і написав. Але, ну, вона дуже крута. Вона, правда, російською, вже
Ну, а її слухали?
слухали.
Вона записана з аранжуванням.
Да. За 1500 гривень я записав всю пісню на той момент. Зараз, ну, це просто вокал, не завжди на...
Розбите серце і 1500 гривень.
Да. І оце була моя перша пісня, а потім пішло, там ще одна була пісня, я подивився кадиком. Я писав дуже дурацькі іноді пісні, ну, але добре, що в якийсь момент я вийшов на плюс-мінус правильний шлях.
Зараз як називається твій стиль, в якому ти виконуєш свої пісні?
Я думаю, це поп, це поєднання R&B бітів, лірика така. Але зараз я переходжу вже на більш веселі пісні, тому що, ну, і, можливо, мій стан просто змінився. Мені вже набридло страждати, писати про кохання. Можливо, можна писати про кохання, але не тільки в мінорними нотами, можливо, ще і додавати мажорних. От зараз я хочу перейти на мажорні ноти і писати про кохання, про почуття саме ось так.
Твоя перша пісня, яка залетіла в рекомендації в TikTok, в Інстаграмі, коли про тебе почали масово говорити.
Це пісня таке вперше, я думаю. Ми її написали в дуеті, і це, мені здається, було. Мені іноді здається, що я не артист, я продюсер. Я просто запропонував своєму товаришу Нікіта, його звати Аркуш, псевдонім, він дуже круто співає, ми були знайомі лише в Інстаграм з ним. І мені дуже подобався його тембр, і я написав пісню таке вперше. Це була перша пісня під час за час повномасштабного вторгнення, написав її якраз в перший день літа. Там є такі слова: перший день літа, хоч і досі зима. І він заспівав її і виклав в себе. І вона набрала органічно мільйон переглядів там. Потім в Тіктоці не менше. І ми її випустили, записали, і з тих пір от почали чути, почали взнавати. Потім в мене ж до цього була ще пісня «Закоханий». І почали дізнаватися про неї. І вона знову почала набирати обертів, хоча раніше не слухала українське. Зараз дуже класно, що люди почали цікавитися, слухати українське, і хочеться писати українське. Хочеться, щоб культура підіймалась і розвивалась.
Ну ти ж розумієш, що тими піснями, про які ми зараз казали, які набирають мільйони переглядів, ти не можеш спускатися нижче на щаблини.
Так.
Як ти вважаєш, пісня «Додому», вона зараз також набере мільйон чи ні? Зараз хочу просто пустити інтригу нашим слухачам перед тим, як вже ми її послухаємо.
Я завжди не люблю себе так оцінювати. Мені б хотілося, щоб вона знайшла свого слухача і не один десяток, і не два, і не один мільйон. Але як вже буде, я сподіваюся, що все ж таки вона відгукнеться в мільйонів людей, в серцях мільйонів людей. Особливо мені б хотілося, щоб її почули військових. Мені здається, вона... Це мені просто батько казав, що вона мотивує, вона крута, вона така от, знову ж таки, папа так само каже, що її можна на себе одягнути. А я повернусь додому, з'явлюсь на порозі раптово. Я думаю, це війна ж, вона торкнулася багатьох людей, мільйонів, і кожен зможе почути там важливі для себе слова.
Пісня, яка мотивує, від BRYANGINA на хвилі Бориспіль ФМ «Додому». Друзі, слухаємо і потім ми повертаємося знову до вас на хвилі Бориспіль ФМ 94,9.
94,9. Бориспіль ФМ.
Пісня, яку можна примірити, пісня, яка мотивує, і пісня, яка, звісно, буде говорити про те, що кожного з нас є одна мрія. Так, від BRYANGINA на хвилі Бориспіль ФМ «Додому». Ну що, запрем'єрили, вітаю тебе з прем'єрою, чудова пісня.
Дякую.
Звісно, ми її чули, наші слухачі ще не чули, вони сьогодні чують її вперше.
Ні, ну можливо, хтось чув все ж таки.
Можливо, але, шановні слухачі, звертаюся саме до вас. Зараз обов'язково зробіть пару кроків, ви можете підписатися на виконавця, на автора, на артиста BRYANGINA. Є посилання в нашій сторіс, яка зараз опублікована, і також ви можете написати, або хоча б киньте нам вогника, як вам пісня? Домовилися? <laughs>
Киньте вогника, да.
Ну а що, ми потрібно йти в ногу з часом. Якщо вогник, так вогник. <laughs> Да, вогню.
Да-да-да.
Ми говорили про те, що ти збираєшся менше вже лірично виконувати пісні, хочеш додати вогню своїм пісням.
Так.
Якою буде, ти вже, напевно, думав, твоя наступна пісня?
Наступна пісня? Да, там вже є текст, вже є аранжування і є назва. І називатися вона буде «Фурія». І я зайшов, і мені стало цікаво, чи багато артистів писали пісню з назвою «Фурія».
Ну, в мене є одна пісня, вона крутиться в голові, і все, «Фурія», і це, там ще я пам'ятаю цей кліп «Друга ріка», так, коли вони йшли по подіуму, так?
Яка? Да. Друга ріка, друга ріка.
Ну, десь.
Кліп не пам'ятаю, але я не знайшов більше.
Так.
Ось друга ріка. І в мене вже були, я вже собі напридумав, які тіктоки можна потім не знімати, покликати другу ріку. Друга ріка, напишіть мені. <laughs> Да, прикольно, вона класна, вона проста, вона зрозуміла, але вона от саме, ну я не знаю, Фурія говорить сама за себе. Хто взагалі така Фурія, да? Така, скажи нам.
Не боїшся критики?
Я?
Так.
Ні, чого? А за що мене критикувати?
Ну, взагалі скажуть, о, взяв ще і назву для того, щоб вибивався перший і обгоняв другу ріку.
Та ну, а знаєш, скільки артистів написали пісню зі словом «додому»? Назва пісні «Додому». Велбой,
Калуш.
Калуш, та багато, ну дуже багато. Не буду називати.
<laughs>
<laughs> Ось, коротше, дуже багато артистів написали.
Коли твої пісні заходять в Apple Music Top 100 України, відчуття артиста. Що ти відчуваєш? Наприклад, ти прокинувся, ще не знаєш, можливо, ти також там штудуєш всі ці новини і відразу заходиш, дивишся, чи твоя пісня потрапила на першу щаблину, чи ні, але вона зайшла в топ-100. Тобі телефонує друг і каже: Олександр, вітаю тебе, ти в топ-100. І що? Що ти будеш відчувати в цей момент? І що ти вже відчував, тому що твої пісні там є?
Вдячність. Все, я буду відчувати вдячність.
Ну, ти сором'язливо відповіш, що дякую, чи вау, круто!
Йому другу? Та ні, ну якщо це друг буде дзвонити краще, то я, ну не знаю, може поматюкаюсь трошки <laughs> на радощах. Ось, і я вчора буквально писав пост. Дякую своїм слухачам, взагалі дякую, що слухаєте. Навіть якщо в мене сяде голос, я напишу великими літерами слово «дякую», тому що вони мотивують, вони заряджають. І шлях артиста, особливо на початку, він складний, коли ти йдеш без продюсера, там є команда, але коли є продюсер, там він дає кошти, він дає все, в якісь домовленості, в нього там, якщо говорити про таких вже мастодонтів, да? А коли ти починаєш з невеликою командою, там людей, які в тебе вірять, якби ще й не вірили, ну то все, я би вже дуже руки опустив, але да, тут сидить моя піарниця, і я хочу подякувати їй за то. Є ще Женька, Женя, тобі також дякую. Тому шлях артиста на початку він дуже складний, тому якщо б люди ще не підтримували, не слухали, не віддавали свою енергію за те, що я даю їм свою, ну то я вже давно опустив руки. Тому от зараз цими словами хочу подякувати своїм слухачам за те, що слухають і підтримують, і вірять. Далі буде більше, далі буде крутіше, далі будуть більші масштаби, далі буде більше прослуховувань, далі буде топ-1, топ-2 максимум. Хочеться все вірити.
Ти зараз знаходишся на обкладинках і на анонсах благодійних концертів.
Угу.
Де ти вже був і куди плануєш ще поїхати, і наскільки благодійні концерти зараз благодійні?
Ти так запитав, де я був. Їх було багато. Я от правда не перерахую всі, де я був, тому що, ну правда, багато концертів і всі благодійні. Ось як тільки Коли ми почали? Це вересень десь. 1 листопада був перший благодійний концерт. І з тих пір декілька концертів на місяць. Наприклад, в тому місті у нас було 9 концертів благодійних. Я, правда, не згадаю всі, але які я запам'ятав найбільше. Це була поїздка в деокуповані території, Харківська область. Ми їздили в Балаклію, ми їздили в Ізюм, ми їздили в Куп'янськ.
Херсон.
В Херсоні ми їздили, возили гуманітарну допомогу. А там ми виступали з культурним десантом. Там ми виступали з Енлео, це проєкт Колі Сергія, який започаткував цей проєкт. Дуже, дуже емоційні виступи там, тому що люди... Хтось втратив житло, хтось втратив все, хтось втратив когось з близьких. Але вони все одно, вони вірять, вони приходять, вони слухають, вони з Україною, вони вдома, принаймні. Тому для них виступати великою честю було. Потрібно деокуповувати культурно також. Тому, да, оці концерти запам'ятались найбільше. А про Херсон у нас була поїздка
З гуманітарною допомогою.
з гуманітарною допомогою. Ми їхали, виходить, до берега, а на тому вже березі були орки. І ми везли медикаменти госпітальєрам. І в цей момент десь метрів 150-200 від нас щось прилетіло. У нас було відкрите вікно. Ми так дьорнулись, не зрозуміли, виліт чи прильот, виліт чи прильот. Десь далі потім доїхали, декілька ще хвилин, ми доїхали до госпітальєрів, розказуємо ситуацію, а вони кажуть, так це там танк працює просто по цій ділянці дорозі. І ми такі, ага, прикольно. А нас дві машини їхали, більше ні по кому було працювати. Ну, да. І ти тільки потім з часом розумієш, що тобі буде вже що внукам розказати, по мені танк стріляв. Ну, умовно кажучи, ну, буде що...
Виходжу на двір, а орків.
Да,
Да?
цілий гай.
Є різниця для артиста, перед ким емоційно виступати важче? Це цивільні або військові?
Перед військовими складніше і вдячності їм більше, коли виступаєш перед військовими. Ти ж завдячуєш всьому зараз їм. Це герої, це люди зараз, на кому взагалі тримається не лише Україна, а весь світ. З них беруть приклад. Тому ти потім... Оце як, мабуть, раніше, взагалі до війни там, чи до повномасштабного вторгнення, ти виступаєш перед кимось чиновником. Для когось вони там, ой, блін, я виступаю там перед тим-то, тим-то, тим-то. А зараз нема такої історії. Вони на рівні з людьми, і навіть дехто з них нижче.
Людей. А от військові – це люди номер один, і перед ними складніше і більше честі, і більше всього, більше емоцій відчуваєш, коли виступаєш саме перед ними.
Скоро куди відправляєшся з благодійним концертом?
11 травня в нас благодійний концерт в Харкові. Будемо збирати кошти для військових, які знаходяться на Бахмутському напрямку. Тому хто нас же чує Бориспіль, так, і не тільки, да?
І не тільки. Угу.
Загалом, хто зараз нас чує, 11 травня запрошуємо у всіх на концерт в Харків. Всі кошти з донатів, з квитків абсолютно 100% будуть передані нашим військовим. Знову ж таки, які знаходяться на Бахмутському напрямку, які нас захищають. Переходьте на сторінку BRYANGIN, афіша і вся інформація про цей концерт буде в мене також.
Ну що, наостанок, BRYANGIN, знайомлю тебе з нашою традицією. Кожен артист офлайн, онлайн, який приходить до нас, має право сказати слова подяки нашим захисникам та захисницям, і саме зараз тобі слово.
А я не втомлюсь дякувати. Хоча я це вже зробив, да, перед тим, як пісня, але я зараз знову подякую, і я... От якщо б можна було, не знаю, я би... От все, що зараз є в мене, все, що є зараз в кожного українця, це завдяки військовим, які нас захищають. Я хочу подякувати своєму батьку, своєму дяді, які нас захищають, які знаходяться на фронті. Завжди, коли говориш про них, хочеться побажати всім сильного янгола-охоронця повертати живими та неушкодженими. Ще раз дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Друзі, BRYANGIN сьогодні завітав до нас у студію, і ми познайомилися з його новою піснею і взагалі з самим актором, артистом. Я сподіваюся, що це не остання наша зустріч, а можливо, це була оговорка за Фрейдом, і скоро ми побачимо тебе на великих екранах, в кіно, в серіалі.
Я не проти. Є така, до речі, мрія, да, знятися десь. Я, правда, не знаю, мене коли запитують, інколи буває, що запитують, яким персонажем, в якій ролі. Веселий, не знаю, сумний, злий, лиходій.
Лиходій.
Та ні, я би мультик хотів озвучити спочатку. <laughs> Якогось цей персонаж я би, не знаю, озвучив. А так би, не знаю, я би зіграв, да, поганця. Я би зіграв поганця. Мені навіть грати не треба. Йо-моє.
Ось так, друзі. Ну що, залишайтесь з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9. Не перемикайтесь.
94,9. Бориспіль ФМ.